Ну, як я і обіцяв, будемо пробувати закладати брикети у булір'ян. Скажу одразу, це не перша закладка, тому знаю, що розпалити їх доволі важко. Тому я приготував газетку, палички. От, є така гарна газетка. От, і якраз тепер можна хорошо її пристосувати. Так, відкриваємо дверцята. Ну і закладаємо газетку. Хто як хоче, як то кажуть, хто як вміє. Закладаємо газетку. От, закладаємо газетку, щоб були кінчики на розтопку. Знаю, що газетки буде малувато. Тому ось такі є підручні засоби. Трошечки їх ущільнюємо, робимо більш пласкими і кладемо поверх газеток. Знову ж, хто як хоче, хто як може, хто як вміє, кому як подобається. Кладемо, кінчики залишаються. Тепер є у нас отакі палички, розкладаємо їх, щоб вони підхватили вогник і вже горіли. Розкладаємо їх, хто як хоче, хто як вміє, кому як подобається. От. Боюсь, що дощечок буде маловато, але спробуємо. Ну, якщо не вийде, це теж буде опит. Теж ви будете вже бачити реально, як розжигаються ці екобрикети. Ну, беремо екобрикети і теж їх укладаємо. Ну, укладаємо так, щоб вони були поближче до повітряної заслоночки, тому що, скажу одразу, із-за своєї щільності вони дуже погано розпалюються. От, укладаємо. Ну, опять же, кому як подобається, але пам'ятаємо, що трошечки вони повинні бути близенько до повітряної заслоночки, щоб їх обдувало. От трошечки вже якось не так. Ну, робимо отак. Я ж кажу, боюся, що буде малувато палочок. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Так. Ну, ось уклали доки так. По-хорошому їх туди можна напхати півмішка. Ну, але. Хай буде доки так.
Ну, спробуємо розпалити, що з цього вийде. Ось, бачите, да? Уже ось я з гаражу приніс цей мішечок. От, газетку, палички, і вже у нас якось на виметаному підлога, яку підмили, вже ми бачимо сміттячко. Ну, в общем, будемо спробувати. По всім правилам закриваємо дверцята, провіримо тягу. Тяга в нас є, хоча не дуже велика, ну це тому, що наразі на вулиці теплувато. Просто розпалювати бажано ближче до холодної ночі, але ви тоді нічого не побачите. І так, пробуємо. Ось. Газетка пішла горіть. От ви бачите, що із-за того, що це дизайнерський булір'ян, там трошки по-особливому зроблена топка, іде дим в приміщення. Тому ми поки дверцю закриваємо. От. Хай воно розгорається. От воно там горить, шумить. Ось, питається наразі запалити палички. Ну, це добре, хай запалює. Бо без паличок брикет не загориться. От ми наразі вже чуємо, як воно там хлопає. Тяга пішла. Ну, спробуємо зазирнути, але буде димно, бо я ж кажу, особливості топки. Нікуди не дінешся, хочеш дизайну? Потерпай. Так. Ну ось ми бачимо, палички наші горять. Ось бачите, як іде дим. От, ну зачиняємо. До речі, покажу, як я зробив отвод газів. Ну, скажу одразу, це не ідеальний, тому що було б краще пустити трубу уверх, я б отримав би ще трошки тепла від самої труби. Але тоді ще треба було більше утеплювати трубу на вулиці. Ну, але є як є. От заслонка.
яка перекриває вихід газів. Наразі вона відкрита. Наразі відкрита заслонка повітряна. І от воно там у нас вирує. Ось воно там продовжує вирувати. Одночасно не забуваємо трошечки відкрити квартирку або двері, щоб був доступ повітря. Бо повітря висасує він доволі таки швидко і може піти зворотня тяга. Ну, відкриємось, подивимось, що там у нас наразі. Ну, я ж кажу, диму буде багато. Ну, наразі вже ось щось горить. Ну, як бачимо, брикети ще не розпалилися. Чекаємо. Тому повітряну заслонку ми доки залишаємо відчинену, ну, як і вихідну. Ну, до речі, дивимось верхню поверхню. Вона вже шкварчить. Що там в нас з трубою? Ще не шкварчить. От. Є така особливість, де труба входить в ізольовану трубу, при нагріванні починає отут от вилазити. І булір'ян починає хилитися фронтом сюди, в приміщення. Ну, дякувати Богу, не падає. Передбачаючи питання про димовідвід, розкажу наступне. По ТУ він повинен бути 6 метрів. Наразі в мене 3 метри. До цього був 6 метрів. Я як обіз'янка там лазив, виставляв його, тягнув проволочки, щоб воно не впало. Скажу одразу, що 3 метри, що 6 метрів, різниці немає. Він як димить у приміщення, так і димив. Ну, мабуть, це все ж таки цей дизайнерський вигляд. Ну, подивимось, що в нас там. От. Ну, уже бачимо, що деякі брикети розгорілися. Ну, знов же, бачите, скільки диму йде в приміщення від саме цього булір'яну. Я ніколи не експлуатував горизонтальні, тому не скажу, як там. В мене отак є, як є. От. Брикети дуже щільні, тому це вони ще не розпалилися. Тому треба ще їх трошки ганяти. Ганяємо.
Оце те, що сталося з димоходом за 4, ну, мабуть, 3, 3,5 роки використання. Унутрі був 0,5 нерж, знаружи була оцинковка. Ну от такий вигляд воно отримало після 3-4 років експлуатації. От. Булір'ян є булір'ян. В нього дуже інтенсивне виділення кислотної жидкості, яка з'їдає навіть нержавійку.